Це ж колупає новий прайс від Hager, який вступає в силу з 20 січня. Ну, у постачальників він вже вступає в силу трошки раніше. І хочу показати, в яких країнах все ж таки виробляється Hager. Тут є окрема колонка «Виробник-розробник». Так, дивимося, Франція, так. Hager Electro SAS, Франція. Ну, давайте так пролистаємо. Польща, десь в Польщі виробляється. Так. Німеччина, ось є така компанія, Німеччина. Так, що ще там є? Іспанія. Іспанія. Hager Systems, там Альфред Нобель. А, чи це вулиця, чи що? Так, Німеччина знову. Польща. Що ще там є? Давайте вверх, вверх. Німеччина. Італія. Італія, як бачимо, да? Що у нас там далі? Польща, Франція, Німеччина. Ну, ви побачили, да? Європейські країни. В основному це Німеччина, як ми бачимо, да? І Франція. А замовити електрощит зі схемами на базі сучасних європейських виробників з хорошою якістю можна за посиланням в шапці профіля.